Вейгела – це один із найпопулярніших декоративних чагарників, який використовується у ландшафтному дизайні. Це рід листопадних чагарників із родини жимолостових, який налічує близько 15 видів і безліч сортів. В Україні цей чагарник дуже поширений. Особливість вейгели – це тривале та рясне цвітіння, яке настає наприкінці весни і часто повторюється наприкінці літа. Кущ має округлу або трохи розлогу форму, у висоту сягає від 1 метра і до 3 метрів, залежить від виду і умов вирощування. Пагони тонкі, іноді злегка пониклі, що надає кущу мальовничої легкості. Листя видовжене, овальне, із загостреною верхівкою, зелене або строкате, залежно від сорту. Квіти воронкоподібні, поодинокі або зібрані у суцвіття, можуть бути білого, рожевого, червоного, бордового кольору. Цвітіння має рясне, хвилеподібне. Перша хвиля – це є травень-червень, друга хвиля менш інтенсивна – це у серпні, і завдяки цьому вейгела є цінним елементом для створення квітучих композицій упродовж усього теплого сезону. Декоративність вейгели зберігається не лише завдяки цвітінню, але й за рахунок цікавої форми й кольору листя, особливо у строкатих сортів вейгели. Вейгела чудово поєднується з іншими чагарниками, такими як барбарис, ялівець, гортензія, спірея та інші, а також гарно виглядає у поодиноких посадках. Кущ легко формується, підстригається і підходить для різних стилів. До того ж вейгела має екологічну цінність, її квітки приваблюють бджіл, метеликів та інших запилювачів. Перед тим, як висаджувати вейгелу, важливо визначитися з сортом, адже від цього залежить не лише зовнішній вигляд рослини, а й її розмір, вимоги до умов вирощування. Найкраще місце для посадки – це є сонячна ділянка або злегка напівтінь, захищена від північного вітру. На сонці кущ формує щільне листя і рясно цвіте, тоді як у тіні декоративність помітно знижується. Вейгела віддає перевагу легким дренованим, слабокислим або нейтральним ґрунтам. На важких, глинистих та затінистих ділянках може загнивати коріння. В посадці також важливо врахувати відстань між кущами, адже є вейгели як низькорослі, так і високорослі. Посадку вейгели у відкритий ґрунт проводять навесні або восени. Весняна посадка є переважно особливо для регіонів із мінливою зимою та можливими безсніжними морозами, а осіння пересадка можлива за умовами, що до настання морозів залишається щонайменше 4 тижні. Саджанці із закритою корневою системою можна висаджувати на протязі сезону. І після посадки важливо дотримуватися режиму поливу. Ґрунт повинен бути постійно злегка вологим, але без застою води.
У перший рік не варто проводити активну обрізку чагарника. В належному догляді вже на наступний рік вейгела може зацвісти. У наступні роки після посадки вейгела потребує нескладного, але регулярного догляду, до якого належить полив, підживлення та формувальна обрізка і розпушування ґрунту. Цей чагарник досить невибагливий, проте при системному догляді здатен розкривати свій декоративний потенціал наповну. Перед цвітінням потрібно вносити комплексні мінеральні добрива. Після цвітіння – калійно-фосфорні добрива. Обрізку поділяють на санітарну, це навесні, формувальну після цвітіння та омолоджувальну раз на 4-5 років. Навесні зрізають пошкоджені засохлі, обмерзлі гілки. Після цвітіння вкорочують відцвілі пагони до першої здорової бруньки. Це стимулює другу хвилю цвітіння, загущення крони. Формувальну обрізку бажано поєднувати з проріджуванням, це забезпечує циркуляцію повітря та запобігає грибковим захворюванням. Вейгела добре розмножується насінням, укоріненням живців і відводками. Варто зауважити, щоб отримати сортову красуню, розмножувати її потрібно тільки живцюванням або відводками. У отриманого саджанця збережуться всі характеристики материнської рослини, а перше цвітіння відбувається вже на другий рік. Вейгела – це справжній скарб серед декоративних чагарників, який тішить око розкішним цвітінням і прикрашає сад. Зачаровує своїм ніжним цвітом, рожевим, червоним, малиновим. Справжній фестиваль відтінків. Вейгела зачаровує не тільки цвітом, але й листям, яке додає декоративності протягом усього сезону. Деякі кущі здаються розписаними пензликом художника. Такі рослини привертають увагу навіть поза періодом цвітіння.